Вітаємо, шановні колеги, продовжуємо нашу роботу. У нас третє заняття семінару, відеосемінару «Як зареєструватися до участі у шкільних іграх, спортивних іграх профтехів або спортивних іграх коледжів, заходів, які проводить Комітет з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України в 2023-2024 навчальному році. Хто з вас ще не дивився перші два відеоуроки семінару, обов'язково передивіться їх перед тим, як приступати до перегляду третього нашого заняття, тому що в цьому занятті не будуть повторюватися важливі моменти, важлива інформація, яка була надана в перших двох. Нагадаю, що перше заняття воно стосувалося загальної інформації щодо того, як працює наш електронний інструмент. Друге заняття воно враховувало, розповідало про специфіку, яку слід враховувати під час реєстрації, і що повинен зробити учень або студент, учениця або студентка, і відповідно викладачі або вчителі фізичного виховання під час реєстрації. І зараз у нас третє заняття, як, власне, подати свою команду до участі в змаганнях. І зараз ви будете свідками першої частини для командних видів спорту. Для індивідуальних видів спорту у нас буде окреме заняття. План заняття дуже простий. Ми обговоримо взагалі, які види спорту включені до програми заходів, розкажемо, як подати заявку до участі в заході і як перевірити, завершимо питанням, як перевірити факт реєстрації, що реєстрація була успішною. Отже, для початку, які взагалі види спорту включені до програми змагань, звертаю вашу увагу щодо шкільних ігор. Ця програма, яка зараз перелічена, вона є попередньою, коли будуть вже офіційні регламенти. Слідкуйте, будь ласка, за офіційними регламентами, і ті види спорту, які будуть в офіційних регламентах, вони і будуть включені до програми змагань. Отже, командні види спорту, включені до програми шкільних ігор, це баскетбол, волейбол, футбол, футзал і Cool Games. Командні види спорту, які включені до спортивних ігор профтехів, це баскетбол 3 на 3, волейбол, мініфутбол. Відповідно, дівчата і юнаки по всім видам спорту. І спортивні ігри коледжів – це волейбол і мініфутбол, відповідно, дівчата і юнаки. Індивідуальні види спорту, знову ж таки, звертаю вашу увагу, шкільні ігри – це попередня програма, потрібно звірятися з регламентами, коли вони вийдуть. Індивідуальні види спорту – це козацький гарт, легка атлетика, теніс настільний, шахи і шашки. І для спортивних ігор профтехів і коледжів вони однакові. Це види спорту легка атлетика, подолання смуги перешкод, теніс настільний, шашки і шахи. Ну що ж, види спорту ми розглянули. І перед тим, як уже зануритися в, власне, порядок подачі заявки, хочемо звернути вашу увагу, тут є дещо плутанина, щоб ви просто розуміли, що таке команда. Тому що команда, вона як мінімум в трьох іпостасях присутня на платформі електронній. Зараз ви бачите, вони пронумеровані. Першу команду ви бачите на своїй сторіночці персональній, вона так і називається «Моя команда». Друга команда, вона присутня уже на формі подачі заявки, і, в принципі, оці одинички, вони однакові. Зараз ми покажемо на живому сайті. Це і є ваша команда, яка показана на вашому профілі. Однак команда, яка показана зліва вверху, вона пронумерована літерою цифрою 2 і цифра 3, вони не відповідають команді і 1 і 1. Отже, перша команда – це всі здобувачі освіти, які обрали вас тренером. Саме ця команда показана на вашому профілі і показана на відповідній частині форми подачі заявки.
Цифра 2 – це ваша команда, яка вже сформована і подана на участь в заході. Вона менша, ніж команда 1. І цифра номер 3 – це та команда, яка знаходиться в процесі редагування. Вона ще не оформлена, вона ще не подана до участі в змаганнях. Ну що ж, вся теорія вже вам надана, і час зануритися до живого сайту і подивитися, як це все працює онлайн в браузері. Отже, якщо ви переглянули перше і друге відео і все зробили відповідно до того, як в них указано, ви зареєстровані, ваші учні або студенти зареєстровані, і у вас, я зараз залогінився, це моя фейкова сторінка, вона після цього семінару буде видалена, вона штучно створена, і на моїй сторінці, як вчителя, є вкладка «Моя команда», і тут також створені фейкові аккаунти для того, просто щоб продемонструвати, як працює сайт. Згодом цей блок буде у вас зростати, і відповідно цих буде там десяток, 20 чоловік, може бути і 100 чоловік. Це всі ваші учні, які визнали вас тренером в принципі. Безвідносно до певних заходів, ви можете слідкувати за їх розвитком. От. І якщо всі кроки ви зробили успішно, то тут повинна бути всі учасники вашої майбутньої команди. Також ви повинні зайти в пошук в організації, знайти пробний заклад освіти, коледж, в якого ви будете подавати заявку, зайти в учасники, і в учасниках, там де студенти, також повинні бути присутні всі ваші студенти, яких ви плануєте подавати до участі в змаганнях серед коледжів. Якщо цього немає, поверніться до відео номер 2, до урока другого, передивіться його і зробіть так, щоб всі студенти були тут, інакше ви не зможете зробити заявку. Отже, для того, щоб ми подали заявку, ми переходимо до пошуку, переходимо до заходи, набираємо спортивні ігри. Якщо мова йде про спортивні ігри коледжів, нагадаю, що у нас першим заходом йде спортивні ігри коледжів, за ними будуть спортивні ігри профтехів, і після них, можливо, в червні, дата буде уточнена, і ми повідомимо це в регламентах відповідних, відбудуться всеукраїнські фінали шкільних ігор. У нас командна, у нас це відео присвячено командним змаганням, тому я беру спортивні ігри України. Припустимо, що я хочу подати команду до ігор з волейболу. Після того, як ви перейшли на сторінку необхідних вам спортивних ігор, необхідного виду спорту, то ви можете побачити зліва під логотипом кнопочку «Зареєструватися», натискаючи на неї, відкривається форма подання заявки. Це командний вид спорту, тому ви натискаєте «Команди», «Створити команду». І тут я звертаю вашу увагу, якщо ви згадаєте попередній слайд, то в цьому от блоці розміщаються всі студенти або всі учні, які визнали вас своїм тренером. Зараз у мене їх тут всього-навсього 5, у вас буде їх 10, 100, всі учні, всі студенти, які обрали вас своїм тренером, будуть представлені в цьому блоці.
Для того, щоб подати свою команду до участі в змаганнях, ви повинні спочатку її сформувати. Для цього ви вибираєте з цього списку тих людей, які будуть представляти вашу команду. Наприклад, це у нас дівчата, тому я вибираю одну студентку, вибираю ще одну студентку. У мене, якщо ви пам'ятаєте слайд, тут третій блок – це ті студенти, та команда моя, яка знаходиться в процесі редагування. Я вибрав двох людей. Далі мені потрібно обрати назву команди, обрати організацію, яка буде представляти ця команда, і обрати тренера. Назва команди не повинна бути довша. Ми радимо вам не робити її довшими 16 літер, якусь скорочену. Я вибираю, наприклад, коледж, пробний семінар. Назву команди обираєте ви, ви на неї впливаєте. Організація – це те, що ви вибираєте з спадаючого списку. Якщо ви всі кроки реєстрації, указані в другому пункті нашого, в другому занятті нашого семінару, виконали правильно, значить, отут повинен бути той заклад освіти, до якого ви прикріплені, до якого ви приєдналися. Вибираєте цей заклад освіти, тренер перший обов'язкове поле, обираєте себе, тренер другий не обов'язкове поле і натискаєте «Створити групу». Як тільки ви натиснули «Створити групу», у вас з'являється кнопка «Ви успішно зареєструвалися» і з'являється команда, яку ви сформували. Але ви ще не зареєструвалися до участі в змаганнях, ви всього-навсього створили свою команду. Для того, щоб зареєструватися, ви бачите, зразу ж у вас з'являється вікно уже подачі, власне, заявки. Ви вибираєте дисципліну, ну, це зрозуміло, що це волейбол, жінки, і натискаєте кнопку «Зареєструватися». Після того, як ви зареєструвалися, відкручуєте вниз, натискаєте «Зберегти». Як тільки у вас з'являються зміни збережені, ви можете закрити це вікно, оновити сторінку, подивитися, ви бачите, зараз з'явилася команда, до цього був 0, зараз з'явилися жінки, одна команда. Ви клікаєте на цій команді і можете перевірити тут, що ваша назва команди присутня, ваш заклад освіти тут присутній і ваші студенти тут будуть присутні всі, вся команда, яку ви подали, ви перевіряєте. Якщо всі ці пункти є, значить ви успішно подали заявку і ваша команда подана і успішно зареєстрована. Далі, якщо ви хочете відформатувати якимось чином свою заявку, ви знову натискаєте «Зареєструватися», переходите до команди, відкриваєте свою команду. Наприклад, я хочу з цієї команди прибрати студентку номер першу студентку і додати студентку невідповідну. Я це роблю обов'язково, коли ви змінюєте свою команду і робите будь-які зміни на сторінці форми подачі заявки, необхідно постійно натискати кнопку «Зберегти», тому що інакше нічого не вийде. І зараз я звертаю вашу увагу на той момент, який я свідомо зробив, щоб ви бачили помилку. Якщо у вас з'являється ось такий попапчик, один або декілька учасників мають недійсний вік для обраних категорій, ви бачите, у мене ця студентка невідповідний вік студента. Тобто я свідомо зробив так, щоб її вік не попадав в допущених до змагань. Якщо у вас з'являється таке вікно, значить потрібно перевірити свідоцтво про народження або паспорт студента або студентки і пересвідчитися, що дійсно її або його вік відповідає регламенту. Якщо це так, значить, помилка була зроблена під час його або її реєстрації. Вони повинні будуть зайти на свою сторіночку і поправити свою дату народження. Як це робити, дивіться відео номер 1, не будемо віднімати ваш час. Тобто ця студентка моя не підходить, тому я її прибираю, замість неї я ставлю першу студентку, нагадаю, обов'язково натискаю «Зберегти». Як тільки в мене з'являється зелененька кнопочка, це означає, що все збережено, я можу закрити вікно, перейти на сторінку змагань, обов'язково оновити, це обов'язково, не оновлюється на літу внесені вами зміни. Я переходжу в жінки і бачу, ну тут зараз я бачу тільки свою команду, відповідно, з часом тут буде 20 команд, 30 команд, всі команди, які подані до участі в цих змаганнях, будуть представлені тут. Ви знаходите в ній свою команду і можете перевірити, чи всі ваші учасники присутні. Якщо це так, значить, ви успішно подали заявку до участі в цих змаганнях. На завершення нагадаю вам, де ви можете отримати допомогу або відповіді. Це телеграм-канал ActStudents або на електронних поштах, які представлені на ваших екранах. Якщо будь-які питання, які будуть у вас виникати під час реєстрації, звертайтеся, ми з радістю відповімо на них і допоможемо вам взяти участь в наших змаганнях. Дякую за увагу і до зустрічі на змаганнях.